Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Патрушев наказав спалити всю документацію та знищити чорні ящики збитого Іл-76. Також знищити результати ДНК. Була зібрана термінова нарада. Не знаємо, хто був у збитому літаку, але точно не українські полонені. Падіння російського Іл-76. Чи були там українські військовополонені? Спочатку росіяни заявили про роботу ППО у небі над Білгородом, проте згодом окупанти заявили про роботу вже української ЗРК. Далі гірше, мовляв, на борту були наші військовополонені. На підтримку цієї історії російська пропагандистка Маргарита Симоньян викатила список нібито загиблих. Однак з'ясувалося, що найменше 18 осіб із цього переліку вже обміняли ще на початку січня. Приміром, 22-й номер Максима Коноваленко, який нібито перебував на збитому літаку, повернувся додому ще 4 січня. Коли сталася трагедія в Оленівці, в інтернеті одразу з'явилися кадри з убитими українцями. Росіяни поспіхом намагалися видати жахливу картинку за дійсність, і тут публікують кадри з місця падіння літака із заблюреними тілами і навіть українські паспорти. Щоправда, від авіатрощі до публікації минуло кілька днів. Водночас уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що наразі в Україні не бачать ознак того, що на літаку Іл-76 була велика кількість військовополонених. За моєю інформацією, я не можу ствердно сказати, що там були військовополонені. Я не є експертом, але якщо у росіян були б якісь фото, відео, які б вони могли показати, що там знаходилися наші військовополонені, вони б це вже використали, каже Лубінець. Окупанти не повідомили Україну, яким транспортом вестимуть полонених. Військовий літак Іл-76 упав у той день, коли планувався обмін. У ГУР наголосили, це мав бути один із найбільших обмінів військовополоненими з Російською Федерацією, але через падіння Іл-76 цього не сталося. Українську сторону не поінформували, яким саме транспортом вестимуть наших хлопців. Росіяни також не попереджали про забезпечення безпеки повітряного простору в районі Білгорода. Саме так неодноразово робили під час попередніх обмінів. Президент Володимир Зеленський вимагає міжнародного розслідування. Росіяни граються із життями українських полонених, із почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства, сказав Зеленський. Росія не допустила на місце падіння навіть власних рятувальників. Росія не дала згоди на міжнародне розслідування. На місце падіння літака там не пустили навіть російських рятувальників, що вже казати про міжнародних експертів, стверджують у ГУР. Українській розвідці стало відомо, що насправді на борту мали перебувати російські високопосадовці, однак у останній момент ФСБ заборонили їм сідати у літак. Їхні прізвища відомі будуть названі і матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Але в останній момент ФСБ їм сказало не сідати на цей борт, пояснив представник ГУР Андрій Юсов. До моргу у Білгороді доставили лише 5 тіл. За фактом авіатрощі СБУ відкрила кримінальне провадження за Порушення законів та звичаїв війни. Водночас Україна звернулася до Організації Об'єднаних Націй та Міжнародного комітету Червоного Хреста з проханням провести інспекцію місця падіння російського Іла. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.